Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. В Ірпінській громаді стартував місячник з благоустрою до Великодніх свят. Протягом наступних тридцяти днів комунальні служби, працівники виконкому, підприємці, власники приватних садиб та колективи О С Б Б наводитимуть лад після зими. А вже з двадцятого березня розпочнуться спільні толоки в різних куточках громади. В Ірпінському клубі для дітей та молоді з інвалідністю «Дивосвіт» розпочався капітальний ремонт. Зовсім скоро тут відкриється відділення денного догляду. Батьки зможуть залишати дітей під опікою вихователів на декілька годин. Родина з Ірпеня однією з перших в Україні сплатила іпотечний внесок по єОселі житловим сертифікатом за програмою «єВідновлення». З нагоди восьмого березня в Ірпені привітали жінок, які через війну втратили рідних. Окрім подарунків до свята, організатори обговорили потреби цих родин. Ірпінська компанія «Екософт» завершує будівництво нового заводу з виробництва систем очистки води в Ірпені. Під час бойових дій приміщення підприємства було повністю зруйноване. Зараз воно працює в орендованих приміщеннях. Переїзд планується на квітень цього року. У Шевченківські дні студенти різних навчальних закладів Ірпеня вшанували пам'ять великого кобзаря. Молодь читала вірші біля пам'ятника Тарасу Шевченку. У День українського добровольця в Ірпені нагородили оборонців міста, які за покликом серця встали на його захист у лютому-березні двадцять другого року, а також провели панахиду за загиблими. В Ірпені розпочали будівництво аквапарку на набережній. Проєкт фінансується приватним інвестором. Відкрити аквапарк планують вже у дві тисячі двадцять шостому році. В Ірпінській міській бібліотеці пройшов шаховий турнір серед школярів громади. В актовій залі Ірпінської міської ради з професійним святом привітали працівників комунальних підприємств. Кращих працівників нагородили грошовими преміями та подяками. Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.